ай ді чотири, це, напевно, перший раз до нас така машинка приїхала. Що про неї вам розказувати, я поняття не маю. Просто розкажу, яка вона до нас прийшла, скільки вона нам стала. І легесенько розберемо салончик, а все остальне якісь, напевно, плюси, мінуси, чого, а з Америки вона в іншу ціну вартує, як з Китаю в нас на українському ринку. Наприклад, американська така коштує від, там дивилися в інтернеті, тридцяти восьми сорока тисяч. Ця стала двадцять одну без ремонту. Що по пошкодженню? Давайте перше по пошкодженню, потім по машинці пробіжимося. Якісь цікавинки подивимося її. Вона отримала ось таке пошкодження. Двері клієнт вже собі купив, він за двоє дверей заплатив двадцять тисяч гривень. Ну що, я думаю, що це не зовсім дорого. Я думаю, класна ціна. Спрацювали подушки безпеки зверху і поріг. Поріг він також купив. Не знаю, наскільки він купив поріг, казав стійку, бо тут ще це треба. За стійку ми з ним спілкувалися, сказав, то також в районі двадцяти тисяч, що по ремонту. Ще цікава тут історія криші йде. Криша ця, вона металева. Цю штучку окремо купити не можна. Це буде тільки рихтуватися, вона не, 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 незамінна йде. Так, що по багажнику? В принципі, ми отак от з хлопцями подивилися. Y Tesla. Може, вона вже просто нам е, наскучила такий от багажничок. Що він досить такий прикольний конкурент Y. Правда, Y їде чотири секунди, а ця, цей возик пхається дев'ять, чи скільки там, скажіть мені, бо я точно не знаю. Наскільки я пам'ятаю, дев'ять чи вісім з половиною секунд. То це трошечки такий собі варіант. І царапина по цьому боці. двадцять одна тисяча доларів вона стала тут, без ремонту. Пробіг в неї двадцять другий рік, пробіг в неї чотири тисячі миль. Це комплектація Pro S. Що це за комплектація? Я поняття не маю, що це за комплектація Pro S, бо ми тільки ай чотири не їздили. Але взагалі, які вам, що вам скажу про враження по машині. Посадка досить прикольна, руль приємний на дотик. Ці всі кнопки йдуть, вони йдуть сенсорні, і від, отклик в них, коли ти на них нажимаєш, іде таке, якби вібрація. Ну, щоб ти розумів, що ти на них нажав. Монітор, ну, можна було, в принципі, більше зробити, але він також сенсорний. Ми ще не розбиралися в ньому. Ну, прикольно, мені подобається. Якість пластика могла би, могла б, звичайно, бути би краще на такі гроші, якщо вони в нас стоять по сорок тисяч доларів. Ну, про S. А що про S? Я не знаю, що про S. Що, що про S?
Перфорація, пам'ять.
А, да, преферація тут є сідушок, пам'ять, напевно, обдув є. Взаді подлокотник є такий, що досить, досить зручно сидіти. Панорама, чорний потолок. БМВісти заценять, всі ж люблять чорні потолочки. Чи потолки, чи потолочки, як правильно, не знаєш.
І взаді. Я, якщо спереді розсівся, мені було досить комфортно. Ну, ззаді також, я думаю, сидіти комфортно. Якби вона ще була м'ягесенька, бо Y хочеться, щоб вона якби конкурент Y. Y, звичайно, хочеться, щоб був м'якший. Він досить жорсткий. Якщо це буде м'яко, то це, я думаю, досить непогана машина. Спереді вона також така симпатична, футуристична. Показують мені, що це вже матричні фари йдуть в Америці, а в Китаї йдуть звичайні галогенки. Ну, але все рівно, напишіть, хто знає, яка різниця між китайською і американськими версіями, чому вона суттєво дорожча. Компанія InterTrade, ми займаємося різними автомобілями Сполучених Штатів Америки, так що звертайтеся.